Очікування дитини – це ж цілий вир емоцій, правда? З одного боку, неймовірне захоплення, а з іншого – така собі легка паніка. Це абсолютно нормально. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як оцю природну тривогу можна перетворити на такий, знаєте, спокійний і впевнений стан. І от, власне, ці слова з першоджерела – це, як на мене, ідеальний початок нашої розмови. Бо це ж справді подорож, не просто якийсь там набір правил чи інструкцій. І от сьогодні ми разом, так би мовити, розгорнемо мапу цієї подорожі, яку пропонує Академія батьківства.
І це ж, по суті, ключове питання, чи не так? Страх перед невідомим, він, знаєте, може просто паралізувати. Але що, якби його можна було перетворити на силу? От якраз знання та практичні навички – це і є та сама суперсила, яка все змінює.
От саме такий шлях і пропонує Академія батьківства від клініки доктора Медведєва. І тут важливо розуміти, це не просто, знаєте, набір якихось лекцій. Ні, це ціла програма, продумана так, щоб майбутні батьки почувалися, ну, не просто готовими, а от по-справжньому впевненими.
А знаєте, що тут найцінніше? Це формат. Можна забути про сухі, нудні онлайн-лекції. Йдеться про живі зустрічі. А це означає, що можна поставити будь-яке питання, навіть те, що здається дурним, досвідченим лікарям, і отримати саме ті інструменти, які потім реально працюватимуть у житті.
Ну що ж, подорож починається. Перший етап – це, звісно, дев'ять місяців вагітності. Час просто дивовижних змін. І ця програма, вона допомагає не просто спостерігати за всім цим, а справді розуміти кожен крок. Це перетворює весь медичний супровід на такий собі, знаєте, зрозумілий і контрольований процес.
О, ця часова шкала чудово ілюструє, як програма все розкладає по поличках. Кожен триместр – це ж наче окремий світ. Наприклад, у першому можна дізнатися, як закладаються всі органи малюка, а в третьому – як підготувати тіло до пологів. З'являється чітке розуміння, чого очікувати на кожному етапі. Просто погляньте, наскільки все детально. Це ж не загальні поради з інтернету. От, наприклад, гормональна симфонія – це не просто красива фраза, це пояснення, чому раптом так скаче настрій. Або розшифровка аналізів простою людською мовою. Та це ж знімає відсотків дев'яносто усієї тривоги. Ключ до спокою – це, безумовно, ясність. Так, тепер про пологи. Це, мабуть, етап, який викликає найбільше тривоги. І, знаєте, це абсолютно нормально. Але підхід академії тут дуже простий. Коли розумієш процес, страх просто зникає, а на його місце приходить впевненість і відчуття контролю.
На перший погляд, пологи можуть здаватися чимось, ну, хаотичним. Але насправді це ж чіткий фізіологічний процес з трьома етапами. І от коли є знання, що відбувається на кожному з них, що робити, як дихати, як собі допомогти, тоді людина стає не пасивним спостерігачем, а активним учасником цього дива.
І ось у цьому, власне, і є ключова ідея. Майбутні батьки не просто терплять пологи. Ні, вони активно працюють разом зі своїм тілом. А партнер? Партнер – це не просто людина, яка стоїть поруч і тримає за руку. Це повноцінний член команди. І програма детально пояснює, як саме він чи вона може допомогти.
Яка ж потужна цитата, правда? Ваш біль – це ваш вибір. Вона, по суті, повністю змінює погляд на знеболення. Йдеться не про слабкість, а про право вибору. І, звісно, щоб зробити усвідомлений вибір, потрібна повна й об'єктивна інформація.
І академія якраз і надає цю інформацію чесно і збалансовано. Як бачимо, розглядаються і природні техніки, і сучасні медичні методи. І що важливо, без засудження чи якоїсь пропаганди. Лише факти, плюси, мінуси, ризики – все, щоб можна було прийняти рішення, яке є правильним саме для конкретної людини і конкретної ситуації.
І от цей момент настав. Малюк на руках, і здається, що весь світ перевернувся. Але що ж далі? Давайте подивимося, як академія допомагає не загубитися у цьому новому світі. Адже підтримка після пологів, ну, вона ж не менш важлива, ніж до них. Перший рік життя з дитиною – це справжній марафон, а не спринт. Безсонні ночі, перші зубки, стрибки у розвитку – це все, звичайно, неймовірно, але ж і як виснажливо буває. Так от, програма дає таку собі дорожню карту цього року, щоб було зрозуміліше, до чого готуватися і як діяти.
Просто подивіться, наскільки це комплексний підхід. Тут і суто практичні речі, як доглядати за немовлям, і надважливі медичні теми, наприклад, вакцинація на основі доказової медицини. Але що, як на мене, особливо цінно, це увага до стосунків у парі, бо ж, зрештою, щасливі батьки, щаслива дитина – це ж так просто.
Тож як до цього всього ставитися, як до, ну, ще однієї статті витрат у довгому списку дитячих речей? Насправді, це щось зовсім інше, це інвестиція. Інвестиція у власний спокій, у впевненість і, зрештою, у щасливий старт для нової родини.
І от це, мабуть, ідеально підсумовує головну цінність такого підходу. Бо кінцева мета – це ж не просто отримати купу інформації. Мета – трансформувати свій емоційний стан, замінити отой природний страх перед невідомим на таку собі спокійну, міцну впевненість.
Ну і, звісно, про практичний бік питання. Вартість одного заняття – дві тисячі гривень. Але головне тут, як на мене, це гнучкість, тобто можна обрати лише одну найактуальнішу для себе тему, або ж, звісно, інвестувати у повний курс для максимального спокою і підготовки. І от ми, по суті, повернулися до того, з чого починали. Весь цей шлях, вся ця інформація, все це веде до однієї простої мети, щоб зустріти дитину не з тривогою, а з радістю, спокоєм і такою, знаєте, твердою впевненістю всередині. Ми впораємося. І цей огляд, власне, залишає нас із цим потужним питанням. Адже готовність до батьківства – це ж не щось, що просто дається від природи, це вибір. І цей вибір, зрештою, кожна людина робить для себе.